Вітаю всіх! Слава Україні! Е, у нашого побратима шістнадцятого грудня у його дочки було день народження. Звати дочку Марта Яремій. Вона сама з Львівської області, е, із Яворівського району. Е, ну і що? Ми всі з побратимами вчора святкували її день народження. Е, випили по пару е, краплин, е, як кажуть, е, теплого вина за її здоров'я. Ну, і сьогодні, от я як побратим Івана, хочу привітати Марту Яремій з днем народження, побажати їй всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, щоб батько повернувся додому, щоб вона дійсно відчула, що біля неї є ще одно крило батьківське, права рука, її батько. Ну і що, хочу сказати, що ми всі бачили фотографію Марти Яремій, багатьом хлопцям вона сподобалась. І гріх просто було не написати пісню про неї і не поздоровити її цією піснею з днем народження. Тому ми Марту Яремій від її батька, від всіх своїх побратимів вітаємо з днем народження. І хочем, і я хочу заспівати цю пісню. шістнадцятого грудня у Марти іменини і у доньки Івана сьогодні гарний день. Бо ж день цей відзначають з Іваном побратими та щирі привітання шлють Марті Яремій. Марта, будь щаслива, бо ж батько в тебе воїн, і він за твоє щастя іде сьогодні в бій, щоб нашу Україну не дати на поталу, тебе він свою доню вітає у цей день. І наші привітання є щирі та з любов'ю, бо ж всі жінки у світі дають в житті нам сенс. Вони нас мотивують на подвиги та вчинки, і щоб для вас привітати, знайдем для цього час. Марта, будь щаслива, бо ж батько в тебе воїн, і він за твоє щастя іде сьогодні в бій, щоб нашу Україну не дати на поталу, тебе він свою доню вітає у цей день. шістнадцятого грудня у Марти іменини і у доньки Івана сьогодні гарний день, бо ж день цей відзначають з Іваном побратими та щирі привітання шлють Марті Яремій.
Марта, будь щаслива, бо ж батько в тебе воїн, і він за твоє щастя іде сьогодні в бій, щоб нашу Україну не дати на поталу. Тебе він свою доньку вітає у цей день. Марта, будь щаслива, бо ж батько в тебе воїн, і він за твоє щастя іде сьогодні в бій, щоб нашу Україну не дати на поталу. Тебе він свою доню вітає у цей день. Тебе він свою доню вітає у цей день. Тебе він свою доню вітає у цей день.